Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хотів би розглянути одну, як на мене, важливу тему. Я підготував невеличкий список, і називається сьогоднішня тема у нас «Хвилина мовчання». Хотілося б розглянути, що відбувається в нашій країні, <clears throat> в нашій державі, в нашій Україні. Без лишніх слів я би хотів презентувати декілька відео. Ми, як українці, позбавляємося всього російського. Російської мови, російської культури, російської пропаганди, російської влади, російського, як то кажуть, сміття, як вони кажуть, все росіянське, рашистське і тому подібне. Ми всього цього повинні позбавитись. Але давайте порівняємо, що відбувається зараз, наприклад, в Росії, в порівнянні з тим, що відбувається в нас сьогодні в Україні. Давайте подивимося. Ми бачимо російські флаги на фоні. А, зараз я зроблю трохи більше.
Самаре одного из зрителей, проявлявшего открытое неуважение во время исполнения гимна России, подняли за шкирку. Александр Харанженко так прокомментировал данную ситуацию. «Считаю, что подобных персонажей нужно наказывать незамедлительно. Если ты не уважаешь страну, в которой живешь, тебе здесь делать нечего». Максим Дивнич написал следующее. «Кто не уважает нашу страну, того не уважаем и мы. Мужики молодцы, что дернули этого неуважаемого человека, пускай у себя дома под гимн сидит, а у нас так не принято».
То есть, э, все понятно, да? Если ты не уважаешь то, что уважаем мы, значит, мы тебя берем за шкирку э, и поднимаем тебя насильно. То есть это э, страна насилия. Они применяют насилие по отношению к тем, кто не уважает то, что они делают. Собственно говоря, поэтому они пришли э, к нам в страну, в Украину, и насаждают здесь свои собственные правила. Давайте теперь посмотрим, что происходит в Украине. Моє відео на Ютубі заблокували через розповсюдження неправдивої інформації. Ми бачимо, що люди ось стоять на колінах. Ну, е- що ми можемо сказати? Я знайшов інше відео. Давайте ми зараз спочатку подивимося одного хлопця. Ось цього.
На коліна, блядь! Ось приблизно так зараз військові спілкуються з українцями. Вітаю вас, шановні друзі.
Е, на секундочку, е, ця людина вже на Ютубі один рік. І е, його відео не блокують. Давайте подивимося, що він виставляє.
В своєму попередньому відео я вам вже розказував про те, що українська влада вважає українців просто за рабів. Виїзд за кордон, виїзд за кордон, за рабів. І от він сказав, як деякі люди, у яких є своя точка зору і голова на плечах, не захотіли підкорюватися цьому наказу, прямому наказу просто стати на коліна. Оцей оратор сказав їм наступне.
А ви двоє на коліна поїдете всі в машині. На коліна! На коліна, блядь, перед героєм!
Повне відео цього інциденту ви можете подивитись на моєму телеграм-каналі.
От, давайте подивимося повне відео інциденту. Я ось моє відео, я змонтую його, вставлю це відео всередину, викладу це відео окремо і тоді подивимося, що нам скаже YouTube. Так.
Склони коліно. Хвилина мовчання за захисниками і захисницями України. Москаль пройде мимо. Склони голову! Склони коліно! А хто йде, фотографуйте, викладайте в мережу. Пацани, я вам не заважаю. От ви двоє. Я вам не заважаю. Київ, зупинись! Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою! А ви двоє на коліна поїдете всі в машині. На коліна! На коліна, блядь, перед героєм!
Вони просто там не були ніколи. Ну, життя навіть немає. Ні, ні, не зрозуміють ніколи.
Дякую, Київ. Ви молодці. Ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав своє життя. І хто знаходиться в полоні також. Шана, честь, вічна слава героям!
Коротше кажучи, вони пам'ятають кожного і кожну, вони ставлять всіх на коліна. За людей, які в полоні, вони чомусь не йдуть їх визволяти, вони чомусь е- залишаються тут і ставлять всіх на коліна. От. Причому контекст цього відео не такий, мов е- м- щось тут не так, а ганьба поліції, тому що поліція не стала на коліна. Тобто ви будете нас ставити на коліна перед людьми, які вбивають інших людей, називати їх героями, і ми при цьому повинні вам підкорятися. Це ваша особиста справа. Наша справа приймати наші особисті рішення.
Що повинно відбутися в Києві, щоб не було випадків таких? Щоб ми могли вклонитися перед кожним і пам'ятати, дев'ята година ранку, Київ! Вся країна на колінах! Дев'ята година ранку! Це Україна, хвилина мовчання! Зупини!
Отакі от справи, шановні. Тому, е, якщо ви вважаєте, що це відео чимось краще, ніж ось це відео, мов це відео фейк, а це відео не фейк, е, тоді, шановний YouTube, видаляй, будь ласка, відео того хлопця, от, якщо ти видаляєш моє відео, тому що що тут текст, що тут текст, і контекст цього відео одне і те саме. Доказів, що це відео неправдиве, ну, я його просто виріжу і вставлю це. Це суті мого звернення не змінює. Тому, шановні друзі, благословінь вам і хай любов Отця, благодать Господа нашого Ісуса Христа і спілкування Святого Духа, а не спілкування чаші бісовської, яка матюкається і примушує людей до чогось, прибуде з усіма нами. Амінь. Це не одна ситу... е, вибачаюсь. Це не одна ситуація, де таке відбувається. Є ще відео, де люди просто матюками намагаються поставити на коліна український народ. Хто це такі, от, що вони роблять, про них написано от, дуже хорошо. Вчора запакували, це коментарі під відео із Тіктоку. Вчора запакували ухилянта, сьогодні привезли героя. От. Тобто людей, яких вони б'ють і запихують вмирати в бусики, вони потім привозять як героя і кажуть нам ставати перед ними на коліна. Власне, перед ким ми стаємо на коліна, дорогі мої? Давайте почитаємо, що у нас написано в Писанні. Давайте я навіть ввімкну українську мову. У мене її тут навіть немає. Ну, будемо або на івриті читати, очевидно, сьогодні, або англійською мовою. Ну, давайте вже завантажимо українську, якщо ми вже сьогодні перейшли захищати нашу державу. Так, це в нас мова. От. Давайте оберемо собі переклад якийсь. Давайте Огієнка, він мені подобається. Плюс-мінус хороший переклад. Добре. Тепер у нас є можливість зачитати для тих, хто розуміє тільки українську мову. Щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоби кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Що Ісус Христос то Господь, просто дві, дві крапки. От. Власне, на коліна тільки перед Ісусом Христом. Чи є це образ Ісуса Христа, те, що відбувається от з цими людьми? Ну, ми зараз це перевіримо. Давайте е, ще один е, вірш е, ми знайдемо. Е, це перше Солунянам, четвертий розділ, тринадцятий вірш. «Не хочу ж я, браття, це говорить апостол Павло святий, щоб не віддали, е, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним». Я вірю, що е, покійні люди, які е, загинули в Ісусі Христі, які е, дійсно йшли захищати країну е, з намірів е, себе, е, скажімо так, е, жертвування собою е, в подобі Ісуса Христа. Я взагалі вважаю, що це нісенітниця і не має сенсу. Але є люди просто, які знаходяться на рівні духовному, вони не зовсім розуміють, що вони роблять. І Ісус за таких молився, Він казав, прости їм очі, бо вони не знають, що роблять. І по молитві Сина Божого, ходатая за нас, Бог простить серця тих людей, які пішли вбивати за захист своїх близьких і рідних людей, думаючи, що вони роблять угодно Богу. Якщо їм Бог не встиг просто пояснити, що так не треба робити, вони не зрозуміли, вони думали, що вони християни, і вони померли, то Ісус, звісно, приведе їх з собою. Але загалом Ісус помер від рук тих, хто його проклинав і вбивав. Він їм не супротивлявся і сказав, хто не бере свого хреста і не несе його, хрест – це образ смерті від е, твого вбивці, не супротивляючись йому. От. Е, люди чинять супротив. Давайте подивимося, які плоди цього всього, до чого побуджують е, нас як людей, от, тобто кожен ранок м, вставати, е, просто стояти і е, мовчати. Я е, почав цю тему не просто так. Е, чому я почав цю тему? Тому що це вже мене торкається безпосередньо е, фізично. От. Чому? Тому що, згідно Писання теж, апостол Павло каже, добре людині не торкатися жінки. Коли до мене просто зранку я вертаюся додому і до мене торкаються якісь жінки, просто так, тому що вони так хочуть, бо вони вважають, що, що вони можуть собі, мають право собі так чиняти. Я, мені вже здається, що це, це треба вже підняти цю тему, от, тому що послідовники цієї релігії, яку утворила держава, вони вже стають е, неадекватними. Давайте я зачитаю, у мене є сім пунктів. Що відбувається? По-перше, е, районна адміністрація, як вона каже, яка є ініціатором цієї події, вона вважає, що вона провідник померлих душ. Тому що вони вказують, як нам краще почитати пам'ять померших людей.
І ці люди хочуть на грошах написати «Ми віримо в Бога», вводять день молитви. Прямо коли почалася війна, вони тоді вводять день молитви, тому що от нам Бог погано, ми будемо молитися. Було нам хорошо, ми не молилися. Не було в нас війни, ми не думали про те, що треба Бог на грошах писати. Але ви розумієте, що те, що ви напишете «Ми віримо в Бога на грошах», це не е, змінює ваше серце. Ви не в того Бога вірите. Ви не вірите в Господа нашого і Бога Ісуса Христа. Ви вірите в Бога віка цього, який примушує людей, який не, не стукає ніжно в їхнє серце і чекає, доки відчинять, який просто вламується, забирає, хватає людей, ставить їх на коліна, завозить їх на війну, і щоб вони там вмирали. Людина може мати свої власні переконання. Є законодавство України, ви не маєте права цим займатися, але ви все ж таки ви це робите. Давайте подивимося далі, що відбувається. Неадекватні послідовники, які хватають за руки, кричать, матюкаються, якщо їх не слухаєш. Що відбувається взагалі? Я просто йду по вулиці, до мене прямо посеред хвилини мовчання, коли їм сказано «зупиніться» і мовчіть, вони бачать, що людина не зупиняється, а просто собі йде, вони дозволяють собі відкривати свій рот для того, щоб промовляти слова до цієї людини, бо вони вважають, що порушуючи таким чином хвилину мовчання, вони роблять добре. Якщо ви вважаєте, що ви можете порушувати хвилину мовчання, тому що вам так забажалося, чому ви думаєте, що людина, яка йде собі і не зупиняється, робить це без поважної причини? Ви берете на себе роль судді? Хто ви такий, щоб вважати, що ця людина йде з неповажної причини? Йдемо далі. Е, протиріччя здоровому глузду. Я вже про це сказав. Люди надають пошану тим, хто помер за свободу, але самі не поважають свободу тих, хто не погоджується з такою формою поклоніння. Це є форма поклоніння. Подивіться, що роблять ці люди. Я надіюсь, мені не треба повторювати це відео, тому що мені просто прикро на це дивитись. Е, я не поважаю таку форму поклоніння, я вклоняюся тільки Богу. Тому що в Біблії написано про Сідраха, Місаха, Авдінаго. Було сказано, поклоніться ідолу. Вони не поклонилися, їх кинули в вогонь. Вони там не горіли. І там була подоба Сина Божого. Я вірю, що я не буду поклонятися цьому ідолу. Я не буду поклонятися мертвим людям, яких ви везете по містам. Я не буду ставати, стояти і мовчати, коли треба розповсюджувати благу звістку про нашого Господа і Бога Ісуса Христа. Він прийде на хмарах і приведе всіх тих людей, які померли, які ті достойні цього, які не помирали за свободу України, що Україна живе як хоче, утопає в корупції, влада робить, що хоче, люди роблять, що хочуть, і ви називаєте це свободою. Це не свобода.
Свобода там, де дух Господній. Духа Господнього тут немає. Це не дух Господній. Це дух примусу, це дух насильства, це дух убивства, це дух обману і свавілля, свавілля, своє, своя воля. Це ви виконуєте свою волю, ви не виконуєте волю Отця Небесного, про яку вчив нас наш вчитель Ісус Христос, і Єхошуа Машиях. І що ви робите? Ви робите те саме, що й робили колись. Ви принижуєте єврейську гідність, ви принижуєте їхню можливість поклонятися їхньому Богу. Ви робите так само, як робив Гітлер. Якщо і всіх євреїв убити. Чому? Тому що вони не підкоряються вашій владі. Не підкоряються владі ні Гітлера, ні Сталіна, ні Путіна і не Зеленського. Ми підкоряємося тільки владі Богу. Ми пропонуємо вам підкоріться нашому Богу. Якщо ви не хочете підкорятися нашому Богу, ми вам підкорятися не будемо. Маніпулювання писанням на кшталт Римлянам тринадцять один, мов всяка влада від Бога, не всяка влада від Бога. Вся влада, яка є від Бога. Те, що робите ви, це не влада. І саме цю, тому ми цій владі не підкоряємося. Добре, давайте продовжимо наш список. Це я вже теж сказав, коли не чиниш так, як вони хочуть, вони дозволяють собі порушувати заклик до зупинки і заклик до мовчання з причини, які вони вважають важливішими, і беруть на себе відповідальність судити про те, що причини інших людей не зупинятися і не розмовляти неважливі. Давайте перейдемо відразу до іншого. Протиріччя Конституції тридцять п'ятій статті. Якщо я не помиляюся, я навіть не перевірив, яка це стаття, тридцять п'ята чи не тридцять п'ята. Про релігіозні віровчення. Це можна знайти, яка це стаття. Е, свобода віросповідання, агресивне нав'язування релігії. Релігія – це перевикладається слово як зв'язок. Ви хочете, щоб ми зв'язувалися з мертвими людьми і щоб вони нам розказували, як ми маємо їх вшановувати. З чого ви взяли, що те, що ви робите, це є шана до цих людей? Чому ви думаєте, що таким чином ви їх шануєте? Хто вам це сказав? Де, покажіть мені, де якісь є переконливі е, факти того, що саме таким чином ми можемо вшанувати тих людей, які е, ідуть і жертвують своїм життям. По-перше, невідомо, за що ще вони жертвують. Вони думають, що вони герої, або вони дійсно герої. Це ще треба перевірити і в цьому переконатися. Тому що я преклоню своє коліно тільки перед тим, хто виконує не свою волю і не волю когось іншого, а волю благу Отця Небесного. Бо тільки в нього є блага воля. Тому що і він сам не шукає своєї власної волі, тому що він є любов. Він шукає волі, як краще зробити для своїх дітей. А ви не хочете цього слухати. Ви займаєтеся абсолютно непотрібними справами. Ви грішите. Ви живете в гріху.
Притіснення меншинств, які не є козацького роду. Е, я преклоняюся тільки перед людьми, які померли за залежність України від Ісуса Христа. Я не буду преклонятися перед людьми, які вмерли за незалежність України. Я не буду преклоняти коліна або шанувати пам'ять тих, хто козацького роду. Тому що козаки були чорнокнижниками, вони були магами, вони не підкорялися Богу, вони мали певну силу, вони мали славу, але ця слава не є славою Отця Небесного, ця, ця сила не є силою Отця Небесного, і любов, яку вони мали, то й не є любов Отця Небесного. Хто любить цей світ, тому немає любові Отчої. Тому, співаючи, що ви козацького роду, ви не доб'єтеся від мене того, щоб я шанував тих, хто вмирає за вашу свободу. Бо ваша свобода – то не свобода, то поневолення сатаною і дияволом. І сьоме. Побудження до смерті за нав'язані цінності, культ жертвоприношення. Це є явні плоди культу жертвоприношення. Ви нав'язуєте е, цінності цього жертвоприношення, і ви нав'язуєте людям смерть, що так потрібно робити. От ти вмреш за це все, і в тебе все буде добре, значить перед тобою теж будуть ставати на коліна. Мені це не потрібно, дякую. Я буду ставати на коліна тільки перед живим Богом, який явиться в образі Ісуса Христа. На хмарах. Поки ви тут бігаєте по землі, так само, як і я, на коліна зупинятися чи мовчати я не буду. Я буду говорити. Якщо ви вважаєте, що ви маєте право притісняти мою свободу, робити те, що я вважаю за потрібним, згідно Конституції України, тоді ви порушники цієї Конституції і вас буде судити Бог. Не я. Дякую за увагу. Всім гарного дня.